Всім привіт! Продається свіжопригнана з Франції Шевроле Каптіва. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, два і два дизель, сто тридцять п'ять кіловат, механіка, повний привід. Білий перламутр, гарний дуже колір. Максимальна комплектація. По кузову машина не фарбована. Технічно також немає жодних проблем. Двигун працює рівно, чітко, сухенький. Зараз покажу вам прибором. Пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Гарний має машина вигляд. Розмитнена, сертифікат в наявності. Так, дивимося прибором. Капот сто три, крило сто два, дверка сто один, задня дверка сто один, заднє крило вісімдесят вісім, кришка багажника сімдесят дев'ять, крило сто, дверка сто один, сто один, крило сто три і дах дев'яносто п'ять. Не посічено, не ржаво. Омивачі фар є, протитуманні фари, гарні диски. Є задній парктронік, плюс камера заднього виду є. сім місць. Карти ціленькі. Шкіряний салон. Все збережено в гарному стані. Додаткові сидіння також збережені без проблем. Зараз виймати не буду. Також салон збережений. Пробіг машинки невеликий. Працює рівно. Так, водійська дверка. Склопідйомники, відкривання скла заднього, центральний замок, електросидіння, електрозеркала зі складанням, з підігрівом, з омиванням, підігріви сидінь, е, так, механіка, шість передач. Є у нас великий дисплей. Є клімат-контроль, який виводиться сюди.
В такому стані руль, все збережено. Показує у нас, що відкритий багажник. Ось така машина, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Машина розмитнена, сертифікат зроблений, стан дуже хороший, по ходові також нічого не стукає. Приїжджайте, дивіться. Всім дякую за увагу.